Привіт усім! Вчасно ми почистили буряк. Сьогодні, та ще 9 ранку не було, почав іти дощ, уже калюжі поналивало. Це трохи наче стишив, то такий місцями так здавалось, наче літній ливень ллє. Я замісила тісто на піцу, першу вже зробила в круглій формі, поставила випікатися, буде дві таких. Ну, побачимо. М'яско спекла в духовці, вийшла. Хліб сподобалося ще краще, ніж в старій духовці. Я не куштувала хліба, а мама каже, що і смачніший хліб, <laughs> наче вийшов. Ну, це дійшла черга до піци. Заодно жаровню випробую, вона така здоровенна, 38,7 см діаметром. Дуже здорова. Так, але відео не про те. Дівчата, дякую за рекомендацію шикарної духовки. І тепер мені ще треба ще дві рекомендації. Щодо блендера гарного такого розкажу. У нас був блендер Сатурн, якось так попало. Не пам'ятаю, за 700 чимось гривень ми його купували в 17-му році, він оце тільки вийшов з ладу повністю. Хоча до цього і ремонтувався. І як купували оцей холодильник у 21-му, по-моєму, році, купила я також блендер Сатурн, більший за 1000 гривень по акції, більший, там і шатківниця, і вінчик там є, і погружний, і чаша оця з ножами. Чаша з ножами зразу вийшла з ладу, стираються оті пластикові елементи всередині, як оце на чашу надіваєш, оце. Коротше, розчарувалася повністю. Можливо, у вас у когось гарний блендер, не з оцих Сатурн, а щось із вищих фірм. Я вчора дивилася на розетку, зайшла, і мені зразу вискочило Bosch за 1800 зараз по акції. Дуже гарні на нього відгуки. Тефаль, ну щось отаке, щось з таких фірм, але не знаю. Ну, щоб оце усе оце пластикове начиння, яке кріплення, оце хочеться, щоб воно було кріпше, а не випадало. Особливо, як оце погружний блендер, отам оті кліпсики, як вставляєш верхівку, вони зразу вдавлюються всередину. Коротше, не знаю. Якщо нічого не порекомендуєте, то, напевно, замовлю отой Bosch.
І гарну електром'ясорубку. Не таку слабку, як у нас, що 5 хвилин мелиш те м'ясо, а потім годину, щоб вона відпочивала. А щоб сильна, гарна, щоб потужність була хороша. І також не з оцих фірм. Сатурно, це оці всі китайські, чи я не знаю. Хоча вони всі збираються в Китаї, але якість деталей, мені здається, там відрізняється. Таку із власного досвіду електром'ясорубку, щоб така, знаєте, всього кабана можна було перемолоти, і вона не нагрілася. Це таке в мене прохання до вас, у кого, хто може порекомендувати. Тому що в нас, ту, що ми купили, вона дуже слабка, дуже вона швидко гріється. Не варіант. Мені аж страшно, то як вона вже нагрілася, думаю, зараз щось там станеться, постирається там щось чи. Ну, так, таке в мене прохання. Напишіть, будь ласка. Отака краса вийшла. І що я переживала, форма перший раз, хоча вона вижарена, я як купила, на другий день вижарила форми в духовці. І ніде нічого не пристало. Зараз витягну. Помідорчики, ковбаска, копчений сир. Аж самої слюнки біжуть. <laughs> Тісто на кисляку замішувала.
Отака в мене вийшла друга піца. Тісто товстеньке, ми не любимо, щоб було дуже тонке. Хоча я ще й не куштувала, якщо чесно. Ця з помідорами, а в цю не додавала. І 35 на першу вже. І ще хочу показати, ми їздили перчик рвали, пам'ятаєте, зелененький. Дивіться, як достиг дома. І він не м'який, ма. Він не м'який, він наче оце тільки зірваний.
Він наче зірваний. Треба поїхати, ось дощ перейде, поїхати зірвати і все.
Який перець. Красивий такий, наче ото з картинки.
Він постояв просто он у мисці стояв, це я висипала. Робила вон сиру аджику, так вибирала, де гострий. Ось отаким ми зривали її.
Угу.
Висипала з миски, бо вибирала тут, де товстіші були перчини. Просто стояв у мисці, не ховали нікуди.
Гарненький. У мене Буська тільки прокинувся, зараз поведу його, спав. Відчуває, що дощ іде. А я тим часом тишком-нишком пофарбувала котла і біля котла. Це якась для підлоги фарба була в нас, а котла фарбувала серебрянкою зебра, маленька баночка, вже винесли. Така маленька баночка, 75 гривень коштувала. Срібна. Оце так виглядає. Аж гарненько стало. Ну, хоч не подерте отам. Хоча за зиму ще подереться, то дровина впаде. В шоці, що йшов дощ, став, подивився. Куди його йти? Лапи все одно будуть мокрі. Так що, любі мої глядачі, чекаю рекомендацій щодо м'ясорубки і блендера. Таким був мій дообід. Хризантемки намочило. Питали мене, що я роблю з трояндами на зиму. Нічого не обрізаю і не вкриваю. Попередні роки, як почала отут саджати на цьому дворі, підсипала землею. Ну, там, де корінь, отак підсипала по відру землі. В тому році не підсипала і нічого з ними не сталося. Хризантемки гарно квітнуть. І нічого з ними не сталося, що підсипала землею, що не підсипала навесні, однаково обрізала ті троянди. Агроволокном не вкриваю. Не маю такого досвіду. Живемо ми північ України, Сумщина. Самі знаєте, які бувають зими. Ну, поки що все відходило. Одного разу, коли це років 3 тому, так пообмерзали троянди, навіть писали люди ті, що й агроволокном укривали, все одно попромерзало. То обрізали при землі. Ну і я ж в мене ж також <laughs> пообрізала, та відійшли такі були кущі все літо. Так що я засвоїла такий урок. Чим менше з ним панькаєшся, стоїш над ним, чахнеш над кожною гілочкою, листочком, отак, <laughs> тим воно гарніше без мене росте.
Чому бути, того не оминути. Дякую, що дивилися. Гуляємо з бусею, прийду, обов'язково спробую, яка ж там піца в мене вийшла. Бо вже всі домашні <laughs> попробували, а я ще. Дощик у нас перестав.